Друге пленарне засідання тривало трохи більше години. За цей час депутати встигли розглянути одне питання, поспілкуватися, посперечатися і врешті перенести сесію, щоб подумати.
Я думаю, нам потрібно провести консультації після сесії і вийти вже з якимсь мирним шляхом. Ми будемо вести консультації по секретарю. Ми домовились про те, що це буде узгоджена кандидатура, але я не думав, що колеги будуть просто брутально блокувати робочі питання. Причому я хочу наголосити питання, які пройшли розгляд в комісіях, які пройшли погоджувальну раду, по яким не було зауважень і які фактично сьогодні штучно просто блокувалися.
сорок питань на порядку денному, п'ятдесят три зареєстрованих депутатів в залі із шістдесяти. Засідання сесії міської ради розпочалося із позачергового звернення жителів площі Польової з вимогою не допустити будівництва станції технічного обслуговування автомобілів у парковій зоні району. Після декількахвилинного обговорення депутати вийшли до людей.
Я їм дав слово, що ми за три неділі розберемося і на тій сесії вас проінформуємо, хто давав право зрізати дерева, хто давав квитанцію, що там є Груніна, нічого нема, хто давав квитанцію з енергетиків, хто давав питання санстанції, хто давав геть усі, хто давав на світло, на газ, на все. Там п'ятнадцять печаток стоїть.
Так депутати перейшли до розгляду першого і, як виявилося, єдиного питання, що стосувалося ходу ліквідації підприємства «Житомирбудзамовник», директор якого звернувся за допомогою, адже на підприємстві до цього часу на безоплатній основі працює п'ять осіб.
І жодного місяця не отримали заробітної плати з моменту початку процедури ліквідації.
До голови з проханням е, надати допомогу по заробітній, по, по заборгованості по заробітній платі.
Вирішили врахувати цю ситуацію у ході внесення змін до бюджету та розглянути, а тим більше внести такі зміни не вдалося. Адже під час звіту про виконання міського бюджету за дев'ять місяців депутати спершу не виявили цікавості до нього,
На доходи фізичних осіб внаслідок реалізації акцій Ліктрави в першому півріччі дві тисячі одинадцятого року.
От мене, наприклад, цікавить, а чому депутатам не цікаво?
потім не проголосували і відразу попросили перерву. Через п'ятнадцять хвилин депутати знову зайшли до сесійної зали та вже за десять хвилин безрезультатних дебатів було вирішено припинити друге пленарне засідання.